Королева, всім добрий вечір. Королеву свою відправив вже, тепер можу спокійно записати правила розіграшу. Дивіться. Відео, які будуть заливатися на YouTube канал Koroleva ta rodyna, в якихось з них в трьох відео будуть заховані коди. Наприклад, 22, 41, 56. Це наприклад. У відео, де ви знаходите код, робите скрін, ставите вподобайку. В кінці тижня, бо у нас кожен тиждень розіграш є, в кінці тижня, в п'ятницю, в 18:00 буде залите відео на цей канал під назвою «Фінал». Ви під цим відео пишете ці коди, що ви знайшли, і я вже в суботу буду всіх переглядати і писати номерки. Тобто, якщо буде, наприклад, учасників 50, то буде 50 номерків. Від 1 до 50. В кінці ефіру в неділю ми просто що беремо? Беремо рандомайзер, вибираємо, наприклад, три числа. Ви маєте 5 хвилин, щоб написати на Viber: «Сергій, я отримала, я переможець». Все, я заходжу в Viber, дивлюся, ви скріни скинули мені трьох кодів. Скидуйте скрін свого YouTube каналу, щоб я міг бачити, що це справді ви, а не якийсь шахрай там пише замість вас. Це скидуйте, я вам кажу, так, я перевірю, лайки є, все є. Ви справді переможець, кажу вам, що переможець, ви мені скидете свій номер карточки. І все, і я йду вам скидаю 2000 гривень. Поки що по 2000 і поки що всього лиш три переможця може бути. В подальшому ми будемо думати з Світланою, як зробити якось то все феєричніше і більші виграші, і, може, чистіше. Але поки що так. Тому всі, хто бажає прийняти участь, обов'язково перегляньте відео, поставте вподобайку мені, я старався. І надію, що ви будете всі переможцями рано чи пізно, бо то така штука, то, знаєте, як лотерея, просто що ви нічого не втрачаєте, але можете отримати. Тому всім дякую і всім бажаю успіху.